Всі, хто любить бджоли, всі, хто любить мед, ви разом з нами на каналі ПравДивоМед. Сьогодні проведу вам огляд нового обладнання, яке появилось у нас на пасіці. Тож, центрифужна воскотопка від компанії BeeStar. Як ми її використовуємо, чим вона нам допомагає в сезон, і поїхали. Отож, друзі, центрифужну воскотопку від компанії BeeStar ми використовували у двох випадках в цьому році. Перше, це ми витоплювали рамки. Зараз використовуємо у другому випадку це для того, щоб відтиснути мед з забрусу і відразу забрусний віск перетоплюємо. Тому в нас немає, хто мене зрозуміє, таких 20-літрових чи 30-літрових відер з забрусом. В цьому році взагалі немає. Тобто, як ми працюємо? На станку відкрили рамочки, забрус постояв ніч, зранку перекидаємо його сюди в центрифужну воскотопку. Тоді включаємо температуру 40 градусів, виставляємо температуру 40 градусів, як на сорочці, так і на верхньому обігріві. І чекаємо 12-24 години. Чим довше, тим краще стікає забрус. Тоді включаємо програмку. От давай зараз запустимо програмку. Ось, включаєте програмку і воно починає крутитися. Для того, щоб правильно крутилось, для того, щоб крутилось і програма дійшла до кінця, потрібно обов'язково рівномірно розкладати забрус по барабану. Бо тут є від перенавантаження запобіжник і програму може вибивати. Це поки що нюанс, який мені не подобається, часто вибиває програму, якщо десь йде якийсь дисбаланс. Не знаю, чи він усунеться, якщо би зафіксувати ніжки. Думаю, що не усунеться. Також має бути кран відкритим, оскільки набереться трішечки більше меду, також вибиває перенавантаження і потім треба допомагати розкручувати, щоб програма знову запрацювала. Хотілося б, щоб воно маслало постійно, ну, <clears throat> розказуємо так, як є. Відповідно, після того, як ми в центрифузі відкручуємо забрус, тут температуру виставляємо вже 110 градусів. Тут і на сорочці також виставляємо 110 градусів. І лишаємо на 2-3 годинки. Закриваємо кран. Тоді проходить година, кран відкриваємо, зцідили перше відро воску. Ну і далі давайте зараз в режимі реального часу ми вам покажемо, як це будемо робити.
Воскотопка відкрутила забрус. Піднімаємо її на брусок для того, щоб з всієї площини мед стік і щоб не попадало його багато у віск, коли ми будемо топити. Це вчора з вечора ми закинули і сьогодні зранку почали крутити. Бачите, ось так відкручується забрус. В ньому меду практично не залишається. І цим ми дуже задоволені. Зараз виставляємо температуру 110 градусів і починаємо топити віск. Докапує віск. Як бачимо, забрусного воску нічого не залишилося. Тож, в нас цикл переробки забрусу тривав з 9 вечора і зараз 3 година дня ми завершили. Значить, на ніч включили. За той час у нас стекло сьогодні 4,5 відра меду 10-літрових. Тоді десь орієнтовно з години 11 до 3 ми активно нагрівали при температурі 110 градусів. Як ви бачите, забрусу вже немає і сліду від нього, він вже весь в відрах готовий, тому не назбирується зайва робота. І ми саме тому задоволені цією центрифужною воскотопкою. Також ще знімемо вам відео, як ми топимо рамки. Рамки ми вже також в ній топили, і результат також дуже гарний, і ми задоволені ним. Тож, друзі, кому було цікаве відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, адже багато з вас дивиться наш канал і не підписані. Тому підписуйтесь, за підписку будемо вдячні, вдячні за коментар. До зустрічі на каналі ПравДивоМед.